Давайте тоді станемо зручними і перестанемо в своїй лексиці використовувати речі, які можуть різати вухо або непокоїти, або просто бути некомфортними для якоїсь певної кількості людей. Але це неправильний шлях, тому що якщо ми будемо кожного разу свою духовність або свої проповіді, або свою віру підлаштовувати під те, щоб обходити гострі кути, то це трошки суперечить тому, що я бачу в священному писанні, тому що все священне писання пронизане тим, що, про що попередив сам Ісус. Будьте готові, вас будуть ненавидіти. Людям не буде подобатись те, що ви будете говорити. Ви будете незручними. Тобто, якщо трошки постаратись розкрутити синонімічний ряд того, що сказав Ісус, він, іншими словами, нам сказав, що буде некомфортно, м'яко кажучи.
Він казав, що буде війна, я даю вам меч. Я не прийшов з'єднати ваші сім'ї і сказати вам, живіть класно, бо я Бог там твій, і значить все буде класно. Навпаки.